Хочу відкрити свій бізнес, але мені немає 18. Маша, що робити? Дівчата, всім привіт! Отримала нову поставку товарів і хочу відповісти на це запитання, адже після останнього відео отримала просто дуже багато запитів. Одразу попереджаю, я не бізнес-експерт, ділюсь виключно своєю думкою. Якщо ви мрієте про власний бізнес, але вам ще немає 18, не дозволяйте цьому зупиняти вас. Пам'ятайте, кожен великий успіх починався з маленького кроку. Навіть коли вам здається, що вас стримують негативні коментарі чи недружні поради, завжди поруч є ті, хто готовий допомагати – батьки, вчителі, наставники. Особисто мене дуже надихнули мої сестри. Саме їх ідея стала поштовхом для відкриття мого шопу. Вони показали, що навіть у молодому віці можна мати круті ідеї та перетворити їх у справжній бізнес. Коли я була в школі, то створила сайт, де продавала чохли на телефон. А сьогодні у вас є суперінструмент, як чат GPT, який допомагає знайти відповіді на всі питання, перевірити текст і розв'язати будь-які складнощі. Дівчата, прошу в коментарях поділитися вашими ситуаціями та складнощами, з якими ви стикались. Буду знімати відео і розвіювати міфи.